Що, банда, їдемо вдоль моря, а не по трасі. По-перше, що це ближче на 10 кілометрів, чим по автостраді їхати. По-друге, що треба було заїхати за фокачі. Ну а по-третє, я везу вас туди, де хочу зробити сьогодні подводні зйомки. Я не знаю, я ще хвиля вроді така, ні, хлюпає дуже сильно. Ну, зараз головне, щоб була нормальна, ну, море прозоре. Тоді все буде супер гуд окей. А по дорозі тут їхати, то, звісно, одне наслаждення. Це вам не по трасі. Тут хоч і не навалюєш, але їдеш, такі приятні, красиві пейзажі. Може, назад буде краще видно, може і ні, ну такого, щоб ви розуміли. Їдеш собі, серпантинчик вдоль моря, автострада воно зверху. Людішки тут ходять, бігають, немає що робити, не щоб пивка сісти попити. Ну, в общем, вот такое. Все, пока. Арензано. Тут де ще б доїхати до того дерева, яке я постійно дивлюся на нього. Ну, бачите, їдемо по самому городу. Такий невеличкий городок. Але воно, бачу, тут каруселі збоку, всяке, ну, красива дуже набережна. Людей нема. Стоянки вже зайняті, я не знаю, це що, люди вже ресторани, ну, понятно, готелі. Це все тут. О, тут класно вообще, дерева ці. Такий собі. Давайте. Що ти, короче, ждеш, думаєш? Оце мені тут саме більше подобається, коли людина приходить на пішохідний переход, може навіть на нього вийти, а потім стати і клацати в телефоні, або розвернутися спиною, когось ждати, або з кимось балакати, і ти все в замішательстві, якось оце. І стоїть собі, він просто каску складає, а ти думай, піде він чи не піде. Такі лотерея, вони ж люблять тут лотерею. То зіб'ю я їх чи не зіб'ю. Так, ладно. Ми не виділяємося, случайно, со своїм зонтиком тут ніяк від остальних людей на пляжі?
Значить, нам місто на пляжі передало.
Юля, розвішуй свої сумочки. Мама, розкладай фокаччу, зараз будемо барижити тут. Я піду креветок наловлю поки. Questo bellissimo. Benissimo.
Buonissimo.
Buonissimo. Та яка хрен радісимо. Головне, що це дуже вкуснісимо. Ну,
Іди вже купайся, бо з тебе воно вже капає.
Конечно, ваш зонтик пока поставиш чуть. Плащ, пальто. Як у Путлера мами. <laughs> Диряве.
Anche questi piccini. Che bastardo.
Guarda, guarda, è qua, è qua, è qua.
Questi qua qua vicino non saltano.
Це ж треба було так далеко вас вести. Приїхав, а вода мутна. Але ну вже все одно занурення не избежать. Я просто вже не буду накачувати того плота, матраса. От. Попливемо з вами так просто. Пониряємо трохи. Недалеко. Готові? Вперед! Чё я вам звоню, банда? Попрощаться. Да. Не, ну в смысле, зі мною все хорошо. І буде дальше ще тільки лучше. Да. Але розкажу вам таку історію. Да, мама? Поки я встигаю скинути дані, а мама вже робить мені відео, по якій причині. В общем, устройство для зйомки під водою протекло. Я про те не замітив. Плавав, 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 плавав. В общем, достаю я те устройство із води.
А телефон в ньому плаває вже. І так він плавав, плавав. Це я на нього зараз знімаю, між прочим. Так що ми зараз будемо робити рекламу вже, а антирекламу Redmi не те, ну, Xiaomi ми не будемо робити. Значить, витримав. Я так переживаю, що зараз від соленої води він крякне. От, потому що реально телефон пробув більше 3 минут під водою. От. Відео так і не вийшли, щось якісь нарізки вам скину, там зараз мама це робить. По-перше, вода мутна, поки я наладився, як його знімати, все-таки треба це робити на матрасі. От, тоді воно буде включати 0,6 камеру, знаєте, то є одиничка, двойка, тут треба наоборот зменшувати. Ну і плавно то все робити, а під водою, ви ж розумієте, або швидко йдеш, або через щось чіпляєшся, або пливеш, барохкаєшся. Коротше, камера отако, я то все бачу очима хорошо, а на камері дивлюся, що там взагалі нічого навіть не понятно, в яку я сторону рухаюсь. Тому це і треба знімати на матрасі. Ну, вже не з таким пристроєм, як в мене. Так що мінус ще один телефон. А, ну і для чого ж я вам це все розказую? Давайте якось піднімайте активність, бо мені навіть денег на телефон не вистачає. Скільки я вже тут работаю, работаю, а ще навіть на телефон не заработав. Одні збитки з цим ютубом, ви розумієте? Їздиш, солярку палиш, телефони топиш, розбиваєш. Ех, ладно. Шучу. Ну що, мінус один телефончик. Ну, мені просто цікаво, скільки він проживе після того, як пробув такий час у солоній воді. Як правило, це ненадовго. Ну, чем черт не шутит. Последняя видеосъемочка. Запоминаем. Ех. Всього найкращого. Остання путь, остання путь, остання я дорога. Всі ми колись вийшли із води. І Xiaomi теж. Туди ти, рідненький, і підеш. Я тебе в пам'ять о последніх зйомках під водою, перших і последніх зйомках, я тебе і придам цьому морю. Ні, не будемо загрязнять батареями. Це, я батарею виковиряємо. А остальне віддамо на съедание дельфінам. В общем, запоминайте, як він у мене без стабілізації. Погано знімав. Зарядка держала 2 дня. Ех. Мама з бабулькою подружилася, яка ось в цьому жовтому домику живе. Погодка, я вам скажу, шикарна. Палатку нашу видно здалека.
Скільки ж ти ще прознімаєш? Ні, ну я вже все на поготові, вже поскидав, знаєте, щоб не загубити аккаунти, там ще якісь ці всі діла, там ютуби, тіктоки. Тіктоки в мене залітають, чуєте, останні відоси, одне на 177К, друге ось на 11 і летить так, що тільки встигаю відповідати на коментарі. І, як правило, всі позитивні поки. Це ото там, де я співаю Bella Ciao. Ну, типа я, під звук, звісно. Надо вживу так заспівати з гітарою, або зі скрипки, або Юля ж грає на гітарі, мама на скрипці. От, мені взяти якусь тарілки чи барабани і десь в центрі города заспівати тако всі, всі разом на камеру. Ото буде контентик. Як вам така ідейка? Ех, море, море. Втопило мій телефончик. А він мені подобався. Ну нічого. Искусство требует жертв.